Доброго дня, вас вітає канал Сад Вінничини. Сьогодні 17 серпня 25 року, і ви є на каналі. Хотів сьогодні показати такий легендарний сорт персика. Король персиків це Ред Хейвен. У мене вже його почти обірвали, там ще лишилося скільки штук. Він мене виручає, коли ті не вродять. Ну, цього року він кожен рік загружається. Хтось його любить, комусь він подобається, комусь не подобається, але це легенда персик. Навіть всі персики відчислюються від нього. Це або за 10 днів до нього, або після нього там сорти, які там дозрівають. І через нього багато вивели персиків. Він виведений десь в 30-х роках ХХ століття, в 40-х роках ХХ століття десь в Америці, у США. І що хотів сказати за цей персик. Флемін Ф'юрі багато вивели, оце всю серію від нього, і ще другі персики через нього. Комусь він подобається, комусь не подобається. Навіть на смак Флемін Ф'юрі всі похожі до нього. Отакий сорт. Отакий сорт легенда. Він промисловий, можна вирощувати в садах, він неприхотливий, менше прихотливий. Урожай хороший кожен рік дає. І коло нього ось я показую, що є персик в мене. Тут я його врізав трохи. Пробував, це персик, я не знаю. Це він такого якогось кольору. Зараз він достигає, коли цей. Я дивився в Тохи вінницький персик, похожий це як пересорт. Він теж мені прийшов як пересорт, типу як на молдавський. Може, це і молдавський, я не знаю, ви підкажіть. Що взяти, щоб подивитися по цьому сорті, можна його першого покушати, чим той. Потім Редхейвен, ну і про Редхейвен лучше знаєте. Шкурка, кісточка на нього мало відстає, почти не відстає, ну так наполовину. І то не дуже. Дивіться, жовта м'якоть, дуже жовта. Тающа м'якоть, соку повно, тече сік. Шкурка чуть-чуть грубша, але вона не дуже груба, вона така плотна, плотна, вона така тонка. Смак солодкий, мед настоящий. І в нього що, мені що не подобається в цій шкурці, вона трошки має шершавість більша, трошки як наждачка. Оце. Оце одне мінус, що я не люблю таких шершавих, все, що вони. Редхейвен, якщо взяти. Зараз я вріжу Редхейвена якогось. Трохи. Взяти Редхейвен. У нього кісточка лучше відстає, це почти, це лучше відстає, дивіться, вона. І в нього взяти його на смак. У нього чуть-чуть є кислинка, така збалансована, чуть-чуть. Це взагалі сахар. Це він чуть-чуть менше шершавий. Є маленька шершавість, але не така, цей дуже. Кісточка вже відстає. І колір м'якоті це чуть-чуть жовтіший, це чуть-чуть світліший до білішого. Но жовта теж м'якоть. Оце одна відмінність. Але по ідеї два сорти хороші. І той, і той. Можна вирощувати і той. Кожний рік. При яких обстоятельствах Red Haven все время у мене родить, і цей все время загружається. І цього року він загрузився, що цей добре, що цей. І плоди такі під грам 200, 200 з лишнім були цьому, і в цього теж такі самі.
І загрузка велика була. От отакі за цих два сорта. Ну, я наголос ставлю на цей, а це як пересорт, ну не знаю. Теж непоганий. Наголос ставлю на Ред Хевенові. Отакі мої сорти. Вирощуйте. Він не примхливий, що цей, що цей. Є десь трохи мене живців цього сорта є, можу поділитися. І цього, може, там є щось. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. Миру вам, добра, Божих благословінь. І все буде Україна.